Ну нарешті рецепт курячих стегон в корейському стилі. Мій корнішон одразу сказав, що вийшло дуже по-корейськи.
Стилі.
Я взяла два види стегон, в принципі, беріть будь-яку частину курки, яка різниця взагалі.
Я
Зараз буде частина, після перегляду якої ви, мабуть, закриєте відео к їбням.
взагалі.
Бо так, прийдеться підзакупити деякі корейські смаколики. Вам треба паста кочуджан, соєвий соус, оцет яблучний або рисовий, мелений імбир, мед або цукор, чесник, кунжутна олія для оформлення, насіння кунжуту та зелений лук.
Сан. Мир. І
А, sorry, Альцгеймер. Забула сказати, що цей рецепт десь на сімсот п'ятдесят — вісімсот п'ятдесят грамів курятини. То що ми кладемо?
шість кочу.
шість ложок соєвого соусу, кочуджан дві столові ложки, але можна більше, можна менше. дві столові ложки меду або цукру.
Ще.
У мене яблучний оцет одну-дві чайні ложки, імбир одну чайну ложку, кунжутна олія півтори чайної ложки.
Кру. Імки. Кунжу. Чесник.
Чесник треба покрушити десь три зубчики, але я взяла більше, бо я обожнюю чесник.
Добре.
Добре так мішаємо.
Кладемо.
Кладемо туди м'яско та ставимо хоча б на тридцять хвилин в холодильник. Я ще вирішила додати цукіні половинку, провалявшись півгодини в голодній комі, швидко розбризгуємо олійку.
Я ікру. Та підку десь
Піджарюємо курку з кожної сторін, десь по чотири хвилини на кожну. До решти соусу додаємо пів чашки води і накриваємо кришкою. Ось я вже кинула кабачок і десь через хвилин десять привідкрила кришку.
чок.
Всього треба тушкувати двадцять-двадцять п'ять хвилин, але я завжди перевіряю.
Кришку.
Bon appétit!
Бон.